Ми готувалися до цієї гри цілий тиждень. Ми розбирали цю гру, яка, можливо, буде. Тому хлопці виклалися на всі сто відсотків. Я дуже вдячний їм. Подарували емоції, і вони зараз йдуть з хорошим настроєм додому. Ну, ми цілий тиждень розбирали, як вони можуть грати, тому ми відпрацьовували деякі моменти, тому сьогодні не все виходило. Ну, були моменти, які повинні реалізувати і забивати ще пару м'ячів. Перший тайм був більш емоційний, поки були сили, а в другому таймі вже були емоції, вже десь хвилювалися, щоб не пропустити. Тому, можна сказати, я дуже вдячний за цю гру, за перший тайм, за другий вони виклалися на всі сто відсотків. Вони зіграли, начебто, ну, може, може бути на своєму рівні, а може і нижче, я не можу сказати, порівняти їхню гру так, як вони можуть грати.
Гра була дуже тяжкою. Е, Ми намагалися грати в футбол, бити м'яч просто так, е, дати бій Шахтарю. Та ми його дали, М- м- мали перемагати, але чогось трішки не хватило нам. Ми відталкувалися від своєї гри, ми більше хотіли самі грати в футбол, а не вчити суперника, як вони грають, що вони грають. Так, по- подивились пару роликів, але ми... це для нас не було так важно. Перший тайм е, <clears throat> ми більше грали з м'ячем, е, у нас більше моментів трішки було, але другий був тяжчий за счет того, що треба було зупиняти цей натиск, так, та вони давили, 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 нам потрібно було трішки стримувати, да, цей натиск. Але ми задоволені, в принципі, результатом. Могли краще, а вийшло як вийшло.